Легенди повертаються додому. Бійці дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади їдуть до Житомира на ротацію. До рідного міста військові прямують колоною через Київ. Зустрічати хлопців, які пройшли війну від Слов'янська до Дебальцевого і героїчно тримали Донецький аеропорт, вирушила і наша знімальна група.
Близько сотні киян від самого ранку товклися на Бориспільській трасі, що веде прямо до столиці. На ній от-от має з'явитися військова техніка. Та колона біля киян, що їх зустрічають, не зупиняється. Від того, що не змогли поспілкуватися з хлопцями, дехто не стримує сліз.
Очень сильно расстроилась. Но я сегодня буду делать отправку другим волонтерам, тогда, ой, вернее, ребятам попадет. А жалко, что этим. Я думала, хоть на секундочку.
Проте кияни розуміють, на бійців чекають удома в Житомирі. Біля військової частини сила народу, рідня. Дарина чекає на свого нареченого у спідниці мілітарі, яку пошила напередодні.
З дуже таким хвилюючим настроєм. Довго чекали, три місяці не бачилися, в АТО вже рік. Нарешті, нарешті додому вже.
Ця жінка, мати двох мобілізованих синів, не змогла всидіти вдома.
Бажаю всім матерям мати сили волі, витримку і держатись так, як держусь я. І не плакати, сидіти на кроваті, а допомагати по волонтерських організаціях.
Майже сорок одиниць військової техніки, прикрашеної квітами, іграшками та прапорами, заїжджають у частину. На радощах бронетехніку поливають шампанським.
Це позитивчик, а це ласточка. Це наші бойові машини, які ми освіщаємо нашим шампанським, советським за победу. Це наші житті спасали, ми їх освіщаємо.
Уся ця військова техніка майже рік пробула на передовій. Марш у дев'ятсот кілометрів зі сходу додому став для неї ще одним випробуванням. Шлях десантників додому затягнувся на три доби. Техніка увесь час ламалася.
Лепим по, по ходу движения, ремонтируем. Мы половиной колонны приехали, еще половина колонны дальше потихоньку друг друга тянут, ремонтируют по дороге.
На техніку чекає капітальний ремонт, на кіборгів – відпочинок. Частина підрозділу піде на демобілізацію, але є й такі, що навіть після року перебування на Сході планують повернутися до війська. Сидіти вдома, поки країна у небезпеці, не для них.
Сегодня ровно год с дня мобилизации, но я остаюсь дальше служить, защищать Украину.
Я знову готовий взяти до рук зброю, тому що мені є за що боротися. Мені є за що битися. Я вам скажу відверто, за ваші очі, за ці посмішки, за ці сльози варто ризикувати життям і захищати свою країну.
Дуже багато бійців, які демобілізуються, сказали, ми там трошки відпочинемо, два-три місяці, і більшість із них готові, готові стати в стрій нашого підрозділу.
Легендарні кіборги пройшли через усі гарячі точки Сходу. Донецький аеропорт, Спартак, Дебальцеве. Загартовані у боях командири тепер чекають на поповнення.
Победа буде тільки за нами.
Олена Кузнєцова, Ольга Максимова, Ігор Кучин. СПЕЦКОР два плюс два.